Добрий день, дорогі мої друзі. Всім гарного дня, гарного настрою, всім сонечка, мирного неба, всього-всього самого найкращого. Вітаю всіх зі святом, з пророком святого Іллі. Здоров'ячка всім міцного, спокою, терпіння всім. Я накришила ось огірочки, вибрала помідорки. Зараз покришу. Взяла малосольні, теж огірки дуже добрі, дуже добрі. Ті огірочки я поставила у холодильник. Ну, це ті, що я закривала, що в мене дві ложки. Маринад дуже добрий, мені підходить. Оцету зовсім мало, але я дуже боюся. Хоча б, напевно, ложок 5-6 треба на, ну, так як я закриваю, я хочу просто провірити. Я думаю, дві баночки, нічого страшного. І нехай вони стоять в холодильнику. А стоять поки в холодильнику вони. <clears throat> Може, я їх так і залишу і побачимо, що буде. Вариться у мене молода картопелька. Пожаримо ще підчеревину. Молоденька, така добра, м'яка. І буде в нас обід. Ногу лікую, в ліс поки я не можу йти. Не хочу я показувати ногу. Я вже перекупляла майже <laughs> скоро усю аптеку перекупляю. Ну, побачимо, що буде. Я мажу зараз бальзамом тим для відновлення шкіри. Обробляла марганцовкою сьогодні і хлоргексидином. Ну, таке, побачимо, що буде, тому що щось дуже тяжко піддається, ну, довго затягується чомусь. Я ще хотіла, мені написала, чи то жіночка, чи то мужчина, чи то, може, ті люди, що я заблокувала собі, зробили другого аккаунта. Марія Ковальчук. Не можу розуміти її коментаря, якщо вона написала сама самою. Сама самою. Сама самою. Любуєшся. Дуже часто дивишся на себе. <coughs> Я не розумію, про що ви пишете. Не знаю, хто там це написав. По-перше, ну, так, дуже часто дивишся на себе, любуєшся. Ну, да, треба себе любити. На жаль, трохи я недостатньо себе люблю, хоча я буду поправляти свої помилки і буду себе любити більше, і буду берегти себе більше. Зараз я не включаю на себе. Коли я включаю камеру, я дивлюся і спілкуюся з вами, з людьми. Чому ви, Марія, може, то не Марія, просто так підписується, непонятно, без ліка. Не бачу нічого, ні фотки, нічого. В кавичках Марія.
Ковальчук взяли, що я дуже багато дивлюся на себе. Ну, взагалі-то, я ж, якщо ви жінка, то я думаю, що ви ж добре розумієте, так і треба на себе дивитися, доглядати за собою, ухажувати за собою, берегти, любити себе, тому що ніхто і не полюбить, і не побереже, якщо ми самі себе не побережемо. Я це добре знаю, але, на жаль, мене нема за ким, щоб мене хтось поберіг, і мені приходиться брати трошки на себе забагато. Але це моє життя. Я не знаю, чому у вас заздрість, чому ви завідуєте і кажете багато, багато дивишся часто на себе. Боже, хай Бог милує, жах. Я не хочу навіть говорити про це. Так що я виключаюся, мої дорогі. Я вам скажу, друзі, яка добра їда, який добрий оцей літній салат. Яка красота. І знаєте, мені нічого такого більше і не треба. Ось трошки присолить, морська сілька. І отакою пахучою олією, пахуча називалася в нас колись в селі, і зараз її називають, нерафінована. О. Краса. Така нога. Така нога. Мені здається, що зараження немає. Ну, тут трохи щось непонятно. Ну, все буде добре. Все буде добре. Будемо казати, все буде добре і буде добре. Бачите? <laughs> Те ще язик. Який гострий-гострий. Ох, і язик же. Сакура казала, да? Ну, це так буває. Орхідея.
У нас сьогодні такий дощ, як з відра, просто лив. Бачите? Окроп полег. Надіюся, що підніметься. Редька теж треба буде попідсапати. Там теж, бачу, вже редячка посходила. Піду зараз огірочки треба засолити, прийшла банки взяти.